Ломею Віктору Івановичу довідки з містобудівного кадастру, погодження містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки по вулиці Гетьмана Мазепи, 144 в місті Івано-Франківську. Будучи допитаним в судовому засіданні, обвинувачений Гаркот вину у інкримінованому злочину визнав повністю, повною мірою підтвердив обставини вчинення ним злочинних дій та щиро розкаявся. Гаркот визнав факт вимагання разом із Колковським хабара та одержання від Ломея хабара у сумі 30 тисяч доларів США. Крім того, сторона захисту не оспорювала докази, здобуті під час кримінального провадження. У ході визначення в судовому засіданні обсягу доказів, що підлягають дослідженню, сторона захисту вважала недоцільним їх дослідження, оскільки їх не оспорювала. Вина підсудного вчинення інкримінованого злочину повністю доведена зібраними і дослідженими в суді доказами їх сукупності. Крім показань обвинуваченого, вина доведена також показаннями потерпілого та свідків. Зокрема, потерпілий Ломей в судовому засіданні підтвердив факт вимагання Полковським разом із Гаркотом у нього хабара та факт його одержання вказаними особами. Ломей зазначив, що він, будучи поставлений в умови, за яких без передачі хабара він не міг реалізувати свої права щодо отримання містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки, а тому 9.10 грошові кошти в сумі 30 тисяч доларів США, які в нього вимагали Гаркот та Колковський біля кінотеатру «Люм'єр» Івано-Франківську, передав Славенюку для подальшої їх передачі Гаркоту.